Місцева жителька Марина Мельничук щеплення від грипу робить щосезону. Зазвичай вакцину купує сама в аптеці. Та цьогоріч зробити це було складніше, ніж попередніми роками.
Дітям я зробила вчасно, якраз коли була поставка, не було проблем. Буквально 5 днів минуло, бо в мене була поїздка запланована, я вирішила зробити після поїздки. І якраз попала в оцей момент, коли все зникло. В аптеках, в приватних клініках ніде немає. Єдине, що в тій приватній клініці, де я зробила, по передоплаті вони просто викупляли в постачальника. Звісно, ціна вдвічі дорожча, ніж я розраховувала.
У наявності вакцини від грипу нині немає, розповіли Суспільному в одній із аптек міста. Цьогоріч партію препаратів отримали одноразово на початку жовтня, каже асистентка фармацевта Тетяна Кушпіль.
В цьому сезоні були одержані вакцини Ваксигрип, Тетра. Попит на них був зовсім, я б сказала, невеликий, але ті покупці, які бажали їх придбати, вони їх мали змогу придбати. Так, попит був на початку жовтня, вже клієнти зверталися до нас в аптеку. І була така схема придумана, коли клієнт залишає свій номер телефону і коли була здійснена поставка, фармацевти перезвонювали цим клієнтам, і вони могли підійти і купити цю вакцину. Ціна, я б сказала, не змінилася, була близько 500 гривень за одну дозу, тому я вважаю, що досить нормальна і лояльна ціна була.
Поставок вакцини від грипу до державних медзакладів Полтавщини цього року не було. Про це Суспільному розповів лікар-інфекціоніст Олександр Перцевий.
Останнє, що було, це був вересень 24-го року, проїхало 3000 доз. Це все, що ми отримали. Більше поставок не було, і коли вони будуть, термінів поки немає.
Загалом щеплення від грипу у першу чергу потребують люди, які перебувають у групі ризику, каже інфекціоніст Іван Куршук. Це, зокрема, медичні працівники, люди віком від 65 років, пацієнти із хронічними захворюваннями, вагітні жінки, діти від 6 місяців, працівники освіти, транспорту, сфери обслуговування.
Вакцина стимулює імунітет виробляти антитіла, які захищають людину від актуальних штамів вірусу. Щороку вакцину оновлюють. Всесвітня організація охорони здоров'я щороку визначає, які штами вірусу будуть циркулювати у новому сезоні, і саме під них виготовляється вакцина. Тому навіть ті, хто вакцинувався минулого року, потребують повторного щеплення.
Робити щеплення від грипу лікарі рекомендують на початку епідсезону, каже Олександр Перцевий.
На попередньому тижні по Полтавській області було зареєстровано 6800 випадків, це захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Серед них 150 – це ковідні хворі.
Розумію, що це не повний захист, але все ж вважаю, що з щепленням можна хворобу перенести легше І найбільше мене лякають ті наслідки після там грипу, після ковіду. Ну, особисто я там місяць потім ще вичухуюсь після таких хвороб.
Як розповів Суспільному Олександр Перцевий, закупляти вакцину могли у громадах самостійно, та нині такі закупівлі припинились через відсутність препаратів в Україні. У деяких медзакладах зараз тривають тендерні закупівлі. Після їхнього успішного завершення та надходження вакцини від грипу щеплюватимуть людей із груп ризику. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.